Вітаю, шановні риболови! Одвічне питання нульового Т О. Зараз все вам поясню. Перед вами дві абсолютно новеньких катушки, ніхто на них не ловив, нові, скажімо, тільки придбані, але е, я вже переговорив з їх власником і дивіться, поясню вам зараз, чому одній катушці я категорично не, не рекомендував власнику ніяких нульових Т О, тобто нічого робити по ній не треба. Єдине, що ми домовились, додати в даний лувіас підшипників. А іншу катушечку я навпаки рекомендував провести це нульове Т О. І дивіться, відповідь насправді дуже проста. Тобто, якщо ви придбали катушку сучасну, останніх модельних років, да, і катушечка недовго десь зберігалася, скажімо так, моделі менше там трьох-чотирьох років випуска, ви її крутите і в катушці немає жодних недоліків і проблем, ніякого нульового Т О вам робити не потрібно. Нагадую, що основна ціль заміни мастильних матеріалів катушки – це прибрати продукти зносу, які утворилися в процесі лову. Ось, це раз. А е, відповідно, чому в ось цій катушці, бачите, да, шістнадцятий Vanquish, нагадую, це модель дві тисячі шістнадцятого модельного року, навпаки, я категорично рекомендував власнику провести технічне обслуговування. І все дуже просто. Дивіться, знімаємо шпулю і просто дивимося, коли дана катушечка зійшла з виробництва. Не знаю, наскільки вам буде видно, тому що даний штамп доволі таки маленький, але повірте, дві цифри всередині – це вісімнадцять от між стрілочкою, і стрілочка показує на цифру два по циферблату. Що нам говорить про те, що дана катушечка була виготовлена в лютому дві тисячі вісімнадцятого року. Рахуємо, тобто це, грубо кажучи, початок дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і зараз от половина двадцять п'ятого. Тобто дана катушка після свого виготовлення і змащення, ну на заводі ж розумієте, да, її змастили мінеральними заводськими мастилами, пролежала сім з половиною років. Відповідно, моя рекомендація власнику даної катушки була дуже проста. За сім з половиною років катушка не герметична, заводські мастила Shimano підсихають, окислюються, з них випаровується масло, тобто, що таке консистентна смазка? Це масло і загущувач, ну і певні присадки. Так ось масло з часом випаровується, і, можливо, ви доволі таки часто бачили при розбірці там старих, особливо Shimano, біле мастило стає зеленим. Плюс по консистенції воно відчувається доволі таки таким, стає пісочним трохи. Тобто, розумієте, дуже, навіть незважаючи на те, що ультралайтова катушечка буде працювати там зовсім маленькими вагами, вона навіть зараз трохи підшумлює, і я відчуваю, що вона працює сухо. Тобто, для того, щоб не пошкоджувати механізм, я рекомендував власнику замінити. За сім з половиною років однозначно мастила сильно втратили в своїх характеристиках. І якби якщо ловити, нічого вона не заклинить, нічого, вона буде працювати. Просто пошкодження головної пари, штоку, інших деталей, тобто всіх е, деталей, які працюють з тертям металу по металу через мастило, буде йти прискорений знос, пошк-, прискорене пошкодження, шершавість. І якби коли катушечка доволі таки якісна, дорога, цього б не хотілося, щоб отримати потім такий жорсткий сухий хід і от відчувати оцю шершавість, пошкодження на руку. Тому в даному випадку катушка, незважаючи на те, що на неї нуль риболовель і там немає ніяких продуктів зносу, все рівно рекомендована до обслуговування. Це перший випадок, от коли ваша катушка, в усіх інших випадках, випад, рівно дві ситуації, при якій ви повинні обслуговувати нову катушку. Перша ситуація – це коли катушка пролежала багато років. По от моїм, е, по моєму досвіду, от все, що пролежало більше чотирьох років, вже варто обслуговувати, коли це особливо, скажімо так, середній або топ-рівень. Ну, якщо це якась там дешева китайська катушка, яка, ну, взагалі, якби обслуговування, ну, скажімо так, нераціональне по ній, то, то тут і розмови немає. От, ми говоримо саме про о, моделі, які, скажімо так, ну, зазвичай там від шістдесяти до ста доларів і вище, Shimano, Daiwa, тобто коли це йде річ про якісні вироби, якими хочеться ловити і насолоджуватися їхньою роботою. Не просто взяти там ексію якусь і вбивати. Ну, от. А <clears throat> саме по це. І дру-, друга причина, коли нова катушка потребує обслуговування, от, окрім того, що вона дуже багато років пролежала, це коли ви придбали катушку і по ній одразу відчуваєте якісь серйозні проблеми. Наприклад, перетягнута головна пара – це катастрофічна проблема для нової катушки, тому що ви будете крутити ручку, шестерні будуть вгризатися одна в одну, сильно себе пошкоджувати. От, або ще по якимсь причинам ви купили нову катушку, ви її крутите, вона у вас сильно гудить, Доволі такі зазори можуть бути зовсім некоректно виставлені. Підшипники буває таке, на жаль, доволі часто в останніх роках, що підшумлюють підшипники. Тобто в такому випадку є безкоштовна діагностика. От, е, можна прислати катушку, щоб майстер глянув і сказав: так, тобі тут треба скоригувати зазорчик і, можливо, там замінити підшипник, або якась інша ситуація. І не чіпати повністю мастильні матеріали по даній катушці. Ось, так, е, скажімо так, така дуже проста відповідь. Два випадки, коли вам треба провести сервіс нової катушки. Зовсім інша річ, коли ми говоримо про катушку БУ. Ви там не знаєте, не розумієте, що там, як обслуговувалось. Дуже, скажімо так, в принципі, буде гарним, якщо катушки проводився сервіс, і людина вам показує якийсь там, не знаю, опис попереднього майстра, або говорить, що... От, ну, тут теж е, треба <laughs> розуміти, дивіться, дуже важливу річ. Коли ви купляєте катушку з рук і бачите е, опис е, мій там або якогось іншого майстра, що катушечки проводився сервіс, це абсолютно не говорить про те, що воно там точно так само на зараз, як це було в описі, тому що можна отримати катушку після сервісу, піти в той же день або в наступний на риболовлю, вдарити, втопити, ще щось зробити. Тобто катушка, яку ви купляєте з рук, нагадую, може бути в технічному стані в будь-якому. І той опис може не відповідати. У мене були ситуації, коли приходить катушка з моїм же ж гарантійним описом е, проведених робіт, і я її відкриваю і розумію, що після мене туди хто зна, або сам власник, або ще хтось поліз, наробили там просто жахливих речей, і цю катушку людина придбала без е, жодної якоїсь там думки і була впевнена, що от вона знає мене там. От, або це буде інший якийсь відомий там знайомий для е, покупця вла, е, майстер по сервісу катушки, людина, купляючи катушку, впевнена, да, що все шикарно. Ні. Ви повинні розуміти і мати свою голову, е, і обов'язково перевіряти, тому що е, той опис, який я кладу разом з катушкою при її е, сервісі, це той стан механізму, який був на момент, коли катушечка була у мене. Що там з нею після, на наступний день, і це вже, скажімо так, залежить від її власника. Усього доброго, до побачення.